Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, ми починаємо готування наше до свята Різдва, народження Ісуса Христа. Christmas, Різдво. Навіть колись казали ми коляди, а ще навіть в нашому селі. Як у вас в селі кажуть на це свято колись, наприклад. І я буду робити голубці. Голубці я буду робити сама. І, наприклад, буду листя, не буду парити. Повирізую ось оцю храпу зараз, пакетик і мікрохвильовку на хвилин 5-7. Потім я знімаю по листочку і потім знов. І так мені швидше, легше, не треба ті каструлі тягати, то воду чекати. Рис уже вариться. Так, будемо готуватися зі мною, да? Я думаю, ви вже, звісно, вже приготувалися, тому що кого день, кого ніч. Ну, але, можливо, на наступний раз якась буде для вас ідея. Ось так. Починаємо. І подивіться, я відразу запекла бурячки, картопелька, пару морквиночок зроблю, трошки шуби і трошки олів'є. Тому що свято один день, ну, геть таке повноцінне. Там далі ми поїдемо в гості, то багато готувати геть прям не треба, там мидницями, <laughs> знаєте, великими тазиками. Ні, нам вистачить. Але ж це аж навіть смішно виглядає. Закінчилась в мене фольга. І я що? Ну, хто я, щоб не викрутитися? Я позакручувала пергаментний папір і все, і теж позапікувалось, все окей. Це вирішила спробувати запекти овочі. Не варити, а запекти на салати. Хто так теж робить? І я вам скажу свій відгук. Дивіться, я вже пообрізувала наші ці листя, листки з капусти. Повирізувала дуже добре храпу, що взагалі її немає. І ось, ось, ось фарш. І вже ліплю голубці. Ось так покажу. Працюю, дуже працюю, тому що ще трохи є роботи. Ну що, я продовжую працювати і роблю шубу.
Уже оселедець, картопля. Як завжди, просто по-домашньому. Роблю без цибульки. Не було зеленої, а такої щось я не дуже люблю в салаті. То робимо так. І наші всі так їдять. Саме більше шубу в нас люблю я. Якщо чесно, то все добре. І потім треба ще олів'є робити салат. Ну що, наша шубка готова. Вирішила зробити в такій мисочці. Звичайно, не геть хватило так оселедця. Я могла геть так, знаєте, його але були б великі дірки. Я не люблю, коли його не відчутно. То я вирішила нормально, щоб був знизу оселедець відчувалось. І ось так. Завтра ще майонезом пописати, і буде смакота. Дивіться, кому цікавий рецепт цього крему, в мене є на каналі. Я не раз показувала, як я роблю цей крем. Він мені самий смачніший. Наполеон я саме більш люблю із заварним кремом. От серйозно, мені наша сім'я, мої хлопці, чоловік, всі люблять саме з таким кремом. Я вже його зварила, накрила плівкою і чекаємо, щоб він охолов. Тоді вже будемо з маслом. І ще я додаю навіть сиру згущенку, теж буде супер смачно. Ну що, показую. Не дуже ми щось там сервірувала стіл, ні, тому що спішу. Зараз, сонечку. Показую. Зробив чоловік реберця, заправив і насмажив м'яска. Це баранина. Далі такі сосиски, перець і грибочки. І булочки ще купив на ходоги, якось діти просили. І я сюди капусточки, морквочки, вони захотіли такі ходоги. Будемо вечеряти. Смачно. Ну що, ось тортика я зробила ще. Такий високий, желе та салати.
Ще є.
Да. Ну що, я вже все прибрала, вже всі сплять, крім нас з Єфремом, да, синку? Вже загусло наше желе, дивіться, вже другу мисочку. Так любить желе. <laughs> Не гаряче вже, каже, желе, бо він бачив, як я його робила. Такий хлопчик. Де? Я всім дуже дякую за ваші перегляди. Ой, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.